Мікробіота перехреснопарна. Конінгамія ланцетолиста.
Хто шишку знайшов? Покажи шишку.
А, це, це метасеквоя?
А,
Псевдоцуга. Ой, псевдо...
Псевдоцуга Мензіса, правильно.
Да, да, да. Це слаще.
Так. Поїли? <laughs> Так, які є думки?
Або калітро... Ні, це...
Ну-ну-ну, правильно кажете.
Правильно?
Калітропіс? Калітропіс тутканський.
Е, туя величезна, скачеста.
Так, це туя велетенська.
Пліката.
Туя пліката, правильно? Так.
А жовта?
Ну, у сосни жовтої скільки хвоїнок в пучку?
Ні, не
Не веймутова, похожа на веймутову, але не вона.
Сибірська. А.
Сосна кедрова сибірська. Оце відповідь правильна.
Сосна жовта.
А латині її
Мінус пондероз.
Пінус пондероса. Що характерно для неї?
Три голки.
Три хвоїнки в пучку. Що ви, дівчата, робите?
Фотографуємо ківі.
А, <laughs>
Все життя я пам'ятаю, кажу, от би ківі, ківі.
Ми зараз знаходимося біля кордону. І от ми зараз подивимося, що тут на цьому кордоні визріває.
Та краснобока. А як цей сорт називається? Він такий прям червоний-червоний.
Да. Ну, ми якийсь речів, напевно.
Да. Так виглядає шпалера.
Яблуко?
Яблуня сорту Ліза Радке.
Мене там якось там школа.
От плакуча яблунька вся в плодах. Щоправда, плоди не такі великі, але вже можна їх споживати. Азіміна. Зараз плоди подивимося.
Зимою така
Так, значить, ми розглядаємо хурму віргінську.
Вона в нас родить?
І от ми зараз подивимося на її плодоношення.
Опа, моя мама.
От. Мушмула германська. Їсти можна тільки після морозів, коли плід стає м'якеньким і смачним.